Одразу дві призові медалі привезли вінничани Тимофій Цурпіта та Гліб Яценко з чемпіонату Європи з тхеквондо серед дітей дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року народження. Це один із найпрестижніших турнірів у цьому виді спорту. Тхеквондо – корейське бойове мистецтво, що поєднує удари ногами, руками, блоки та спритні рухи. одинадцятирічний Тимофій Цурпіта – один із переможців української команди на чемпіонаті Європи з тхеквондо. Юний спортсмен – багаторазовий чемпіон України з цього виду спорту. Тепер і чемпіон Європи. Він переміг у трьох поєдинках.
Спочатку я прийшов в зал, порозминався, і перший бій пройшов так. Е, Ну, м, суперник в першому бою був не дуже такий і важкий. Е, В другій бої вже трохи важче, і фінал був самим важким.
Тхеквондо – олімпійський вид спорту. Тимофій займається ним чотири роки і за цей час досяг чимало успіхів. Хоча у перші місяці тренувань у залі не міг осилити найпростіші рухи.
Обична двойка для мене була ну дуже важко. А от зараз для мене це просто easy.
Гліб Яценко на європейському чемпіонаті здобув бронзову медаль. Аби на наступному турнірі вже взяти золото, Гліб удосконалює свій фірмовий удар.
Мої улюбленіші комбінації ударів — це япчагі та керев.
У тхеквондо, як і в карате, є система поясів. Юні спортсмени активно тренуються, щоб здобути чорний пояс – найвищий рівень.
У нас є десять поясів. В мене блакитний пояс.
А в мене пурпуровий.
Е, І ми хочемо досягнути чорного поясу.
І ми хочемо досягнути поясу. І це найвищий рівень.
У тхеквондо велике значення має повага до суперника та самодисципліна.
Вони спортсмени вже накатані, тобто на моїй пам'яті це виїзд шостий, мабуть, сьомий вже за кордон саме на великі такі турніри. Е, І вже досягли того рівня, коли спортсмен виходить і не хвилюється зовсім, для нього це звичайні спарінги. Виходить як на тренування. І от на цьому такому е, холодному розумі виходить, виграє.
Тхеквондо – це вид спорту, де найбільше спортсмени працюють саме ногами. І чимало комбінацій видовищні з обертами та стрибками. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.